Доброго дня, дівчатка! Дивіться, яка крутезніша накладочка, вона така пепельна, омбрешка, дуже гарна. Вона коштує вісім тисяч гривень. Ціна дуже смачна. Таких цін реально ніде немає. Натуральне волосся. Дивіться, скільки тут заколочок. Вони просиліконені, нічого не спадає. Оця сіточка, щоб ви розуміли, вона обрізається. Ви коли до свого лоба одягнете, один раз ви всього обрізаєте її і, і все, більш нічого не робите. Ось я зараз, це правда не мій колір, тут міліровочка, а у мене міліровочки немає. Я вам покажу. Так. Ось. І можна вирівняти, крутити, рівняти, фарбувати. Все можна робити, як зі своїм волоссям. Можна підіймати в крабік. Ну, це ж відріжеться, щоб ви розуміли. Це все буде відрізатись. Підійде у кого, наприклад, не встигли помити голову. Треба бігти на роботу. От як у мене сіде волосся ось. І бистро, швидко, точніше, відростає, і треба, не хочеться фарбувати, або не встигли пофарбувати. Бачите, теж підійде. У кого алопеція, мало волосся, наприклад, залисини тут, тут. Ми можемо виготовити просто більшу основу або меншу основу, ну, по бажанню. Або інший кольор, таку накладку іншого кольору. Дивіться, тут всюди. Ця сіточка Lace Front, коли ви одягаєте, вона буде ось так, як на моєму пальчику. І буде незамітно, не видно. Буде казати, що це росте волосся з вашої голови. Дуже гарно. Тому, якщо ви зацікавились такою накладкою, пишіть. Пишіть в Дірект або дзвоніть. Ми вам допоможемо підібрати під ваш колір волосся. Ви можете також скинути фото, наприклад, свого волосся, яка у вас зачіска, і ми зробимо, ну, приблизно плюс-мінус максимально схожу на ту ж зачіску, яка у вас була. Па-па!